Вітаю вас, шановні слухачі курсу «Розробка контенту для МУКС». На цій лекції ми розглянемо з вами, які ще інструменти є для створення інтерактивного освітнього контенту. Ми вже знаємо, що освітній навчальний процес і його контроль реалізований за допомогою інтерактивних мультимедійних засобів, що дають можливість нелінійного вивчення матеріалу за індивідуальним планом, допомагають активізувати навчальну діяльність і підвищити результативність навчального процесу в цілому, дозволяють досягти високого рівня наочності, сприяють розвитку самостійної, пошукової та дослідницької діяльності учнів. Таким чином, забезпечується індивідуальний підхід до навчання. Одним із варіантів є подання тексту у формі інтерактивної книги. Інтерактивна книга – це книга цифрового формату для планшетного комп'ютера, в якій існують інтерактивні елементи, ігри, інтерактивні підручники і книги створюються за допомогою спеціалізованих засобів розробки, які дозволяють поєднувати текст, графіку, відео та інтерактивні елементи. Існують різні онлайн-платформи та редактори для створення інтерактивних книг. Flip H T M L п'ять – це універсальна цифрова платформа, яка дозволяє перетворювати P D F, P P T, Word та зображення у цифрові книги з ефектом перегортання сторінок, звуку, відео, аудіо та анімацію. Flipsnack – онлайн-сервіс для створення швидкого електронних книг, які можна публікувати на сайтах. Cast Book – безплатний онлайн-інструмент для створення інтерактивних книг, який дозволяє розвивати навички читання творчості у дітей. StoryJumper – ресурс, який надає учням, а також батькам писати книги, набір інструментів для створення ілюстрованих книжок з різними історіями. MayaBook – цей інструмент дозволяє створювати власні інтерактивні книги, щоб допомогти юним читачам освоїти навички читання і творчості. Існують інтернет-сервіси та додатки, здатні залучити до навчання. Це iBook Creator – один із них. Він простий, стильний та ефективний інструмент для створення інтерактивних матеріалів, з допомогою яких можна зробити навчання цікавим та додати в заняття творчість. За допомогою інструментів дистанційного навчання, таких як Nearpod, викладачі можуть створювати та покращувати спілкування зі студентами для кращого навчання. Це дозволяє вчителям завантажувати відео, зображення, аудіозаписи та P D F-файли, а також вставляти тексти та опитування з кількома варіантами відповідей. За допомогою Nearpod викладачі взаємодіють зі студентами та переглядають відповіді у режимі реального часу. Це дає вчителям змогу знати, де повторне навчання потрібне. Співпраця покращує оцінку студентів. Nearpod пропонує фантастичний спосіб збільшити залученість студентів і мотивувати студентів брати участь у цікавих завданнях, іграх та вікторинах.
Навчання стає цікавим із засобами дистанційного навчання. Інструменти ClassDojo допомагає вчителям створювати цікавий контент для вчителів, учнів і батьків. Вони можуть використовувати будь-який пристрій для навчання, взаємодії та зустрічі з учнями в будь-який час. Вчителі можуть заохочувати студентів до вивчення різних навичок через ретельно підготовлені заняття. ClassDojo можна випадковим чином розділяти учнів у кілька великих груп завдань в класі, щоб покращити спілкування між ними. Творчий та інтерактивний контент є важливий для вчителів у дистанційному навчанні. Buncee є одним із найкорисніших інструментів дистанційного навчання для створення візуального впливу на учнів. Buncee надає студентам інструменти дистанційного навчання, щоб творчо продемонструвати свої знання та висловити свої унікальні ідеї. Це допомагає краще навчити та оцінювати учнів. Можна легко створювати вміст, використовуючи доступні шаблони на їхньому сайті. Тут учні також можуть бути творцями. Це може допомогти розвивати впевненість і участь. Потужним інструментом в цьому напрямку є онлайн-сервіс Genially. Це мультизадачний онлайн-сервіс, за допомогою якого можна створювати презентації, відео, звіти з динамічною інфографікою, проектами з елементами гейміфікації, інтерактивні плакати, електронні підручники, тести. Genially дозволяє організовувати спільну роботу, що сприяє формуванню здатності працювати в команді. Таким чином, різноманітні інструменти для створення будь-якого інтерактивного контенту існує велика кількість. Залишається обрати ті, які відповідають вашим критеріям, вашому основному типу.